Всім привіт! Ви на Fedorenko Channel, і найближчі випуски будуть про Італію. Ми зараз знаходимося у Римі. Я буду вам по максимуму показувати Італію. Про їжу, про визначні місця, про архітектуру. Ми вже заселилися в готелі, переночували, готові йти дивитися на денний Рим, бо вчора ввечері ми вже гуляли, подивилися ввечері, як виглядає це місто. Поняття не маю, скільки вийде випусків про Рим, але їх точно буде декілька. Окремо хочу зробити про їжу, про Ватикан, взагалі про Рим загальний якийсь. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і поїхали! Спочатку розкажу про дорогу. Добиралися ми з Кіпру, і дорога до Риму зайняла в нас сім годин. Тому зараз повертаємося у Лімасол і подивіться, як ми добиралися. Добрий ранок, починається наша відпустка, і зараз першим ділом нам треба добратися до аеропорту. Ми живемо в Лімасолі, а аеропорт в місті Ларнака. Їхати десь годину на машині. Ми вже в аеропорту залишили машину і йдемо ось туди, в термінал. По приїзду, по поверненню розкажу, скільки нам обійшлася парковка. Відпустка! Пройшли паспортний контроль, гуляємо по duty free. Дуже тупанули з посадочними квитками, бо вони у нас були в електронному вигляді, але Wizz Air нам написав, що прибудьте за три години, отримайте посадочний квиток. В итогі ми простояли в черзі хвилин, мабуть, сорок, і нам сказали, а навіщо ви стояли, у вас є електронний квиток. Duty free в Ларнаці достатньо великий. І ще, що немало важно, окрім магазинів, дуже багато вибіру закладів, де можна поїсти. Бо ми були в аеропорту в Катовіце, здається, і там просто взагалі один заклад чи два, і ми так тоді несмачно поїли. Два банани у нас з собою і ще два круасани. Я, мабуть, з'їм два, бо чоловік не хоче.
Була затримка рейсу, про яку повідомили, коли вже всі стояли в цьому вузенькому душному коридорі. Протримали нас так, мабуть, хвилин двадцять, але по відчуттям через спеку було наче годину.
Важко в це повірити, але ми вже в Італії. Йшла десята година дороги, з них три години це був переліт, інше це ми добиралися до аеропорту і ще довго чекали, була, бо була затримка рейсу. Ми прибули в аеропорт Фумічіно, наче так називається. І тепер важлива задача добратися до самого ж Риму. Сказали, що дешевше автобусом, ніж потягом. Ну, шукаємо варіанти.
Аеропорт виявився дуже великим, тому довго шукати автобуси ми не захотіли і вибрали потяг. Квитки купляли в такому терміналі, їх на території аеропорту дуже багато. І самих потягів виявилося дуже навіть достатньо, бо лише до Риму відправлення через кожні десять хвилин.
Ми тільки що ледве не заїхали в іншу сторону. Коротше, Не повторюйте наших помилок, не беріть квитки на потяг за дві хвилини до відправлення, бо аеропорт і залізничний вокзал наче і поряд, але бігти хвилин п'ять. І ми просто забігаємо, сідаємо в перший потяг. Він вже повинен відправлятися, і виявляється, що це не наш потяг. І буквально за дві секунди до відправлення ми пересідаємо вже в наш потяг. Купували квитки на швидкісний потяг, він повинен доїхати за тридцять хвилин.
За потягами я скучила, так як на Кіпрі немає залізничної дороги. Людей, як бачите, мало. Вагони чисті, охайні і з дуже комфортними сидіннями. І навіть біля кожного сидіння є дві розетки.
Щодо потягів, було два варіанти, як добратися. Один швидкісний потяг, це на якому ми їдемо ми, за тридцять хвилин, коштує чотирнадцять євро. І був ще якийсь, який їде годину, коштував вісім євро. Ми настільки голодні, що немає часу чекати на пасту чи піцу, тому забігли по чізбургеру з'їсти, заселяємося, миємося і потім вже йдемо гуляти по Риму. Ми тільки заселилися, розказую свої перші враження. На задньому фоні бардак, не звертайте уваги. Що сподобалося? По-перше, ми вибрали готель е, дуже близько біля залізничного вокзалу. Ми пішки пройшли буквально хвилин десять і заселились. Про сам готель розкажу пізніше, треба якось е, звикнути. Про Рим. Чесно, мені дуже подобається, мені дуже схоже на Контрактову. Ми ходили по вуличці біля залізничного вокзалу і прям один в один Контрактова. Відчувається прям європейське місто. Зараз швиденько миємося, збираємося і йдемо куштувати пасту, піцу, та й взагалі хочеться подивитися вечірній Рим. Хочеться просто знімати кожний куточок. Прийшли вечеряти в заклад, який знаходиться біля готелю. Я про цей заклад десь читала, не можу згадати де, але в принципі тут нормальні відгуки. Замовили дві піци. Ціна на піци десь вісім-десять євро. Ну що, пробую італійську піцу. Це прошуто з хамоном. Як в своєму репертуарі. Тісто смачне, тоненьке. Дуже смачний хамон, сир, бачите, як тянеться. І ще в нас гавайська піца, також я її зараз спробую.
Ось цю ми вже пробували. І ось у нас гавайська. Чоловіку дуже сподобалось з ананасами, томатна паста, сир і, мабуть, якась ковбаска.
Піца виявилася дуже смачна, максимально тоненьке тісто і багато начинки. І це при тому, що я дуже багато їм, мені одній з'їсти цілу піцу було важко.
Вечеря в цьому закладі нам обійшлася в двадцять п'ять-двадцять євро. Це дві піци і дві коли. Щось там напутали з рахунком. Може випадково, може не випадково. Ну, коротше, все виплатили, все виправили, ми заплатили. Піца смачна. Єдине, що, ну, це не мінус, це то, що мені незвично. Це оці, знаєте, столики, які максимально близько стоять біля один одного. Люди всі чхають, кашляють, а ми такі ще, знаєте, перелякані. Тому, в принципі, перекусили, поїли, ще нас одразу посадили на столик біля туалету, хоча було дуже багато вільних столиків. Але, ну, в принципі, було смачно і навіть е, дуже здоровенна піца, бо ми розраховували, що піца буде трошки меншого розміру, але вона, ну, прям дуже здорова. Просто куди не глянь, якісь дуже гарні будівлі, дивіться. А ось тут все таке якесь історичне, все таке гарне.
Після такої ситної вечері, звісно, ми направилися до фонтану Треві. І це був шок побачити таку кількість людей. Це восьма година вечора, і, як я зрозуміла, така кількість людей тут майже цілу добу. Сам фонтан надзвичайно гарний, і я розумію, чому сюди рекомендують приходити кожному туристу.
Я не очікувала такої кількості людей. Зараз середина вересня і просто у, у кожному такому визначному місці, ось тільки що ми були біля фонтану Треві, там просто не протовкнутися, я в шоці. Всі гуляють, така, знаєте, атмосфера відпустки.
І ось його величність Колізей. Уявіть, його почали будувати в сімдесят другому році нашої ери. Коли бачу такі архітектурні пам'ятки, то чесно в голові не вкладається, як можна було таке побудувати без якихось інноваційних технологій і щоб воно достояло до нашого часу.
Ми вже направляємося в сторону готелю. За сьогодні пройдено одинадцять кілометрів. Для нас це просто дуже багато. Ми в Лімасолі практично не ходимо і їздимо на машині. А тут ми, знаєте, така програма максимум. Майже тиждень, пішки кожен день. Я не знаю, як ми це витримаємо. Що тут по погоді? Коли ми їхали, Е, я думала, що тут буде значно прохолодніше, ніж на Кіпрі. Але за декілька днів я подивилася погоду і зрозуміла, що тут не то, що прохладніше, а тут жарче навіть, чим на Кіпрі. І через те, що тут немає поблизу води, як, наприклад, у нас біля моря, то вдень, мабуть, відчувається жара ще сильніше. Але ввечері ось так я в майці, в джинсах, в кросівках. Ну і мені більш-менш трошки так спекотно, але гуляти можна.
Пару годин тут, і я вже починаю закохуватися в це місто. Поєднання сучасності та римської історії – це щось неймовірне. Архітектура, їжа, люди викликають радість, посмішку і безмежне щастя бути зараз тут.
Викликають
Завтра нас чекає ще більш насичений день, тому підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!